<laughs> Оп, почти дев'ятка. <laughs> Юля, прикольно хтось замутив той мем. О, третій жилет мені дає за один кіл. Копійки нафіг. Супресор на каряка. І смок. Нормально.
Щось не йде сьогодні гра.
Бо то мав бути на Мірамарі топ.
Та мав бути, що зробив?
Затащив пацанів. Бля, ще зараз буду чилити сам на хаті мінімум годину і нема світла.
Скайнет дзвонив?
Ні, та мені треба, щоб батя був вдома. Бо якщо щось піде не по плану, мені голову відірвуть. Якщо вони кабеля переб'ють десь там. А так.
Та зробиш ремонт в хаті.
А піздець. А як буде хоча б батя вдома, то ми <laughs> вже розділимо той піздець на двох від мамана. Розумієш? А так тільки я вигребу.
Ну і заєбісь.
Це взагалі не кайф. Не скажеш мені, на що я всі патрони позбирав і на юмпа, і на.
Ні. Може, ти хотів.
Чекай, то мені треба. З чим ти граєш?
Таугом.
Є в мене!
Блять. Бот якийсь, напевно.
Ні, він без зброї біг.
Ну, то я кажу, що бот. Все, ми вже тут спалились, та бігти в правий бік.
Я ще чіп його забрав, нефіг, бля. Бігати тут буде мені.
Най викликають, більше кілів буде мати.
Я без шльома бігаю. І ну такого, коли він біжить, в мене не стріляє, то я можу валити.
Як ти лупиш?
Та, таких я луплю. Без жилета, без нічого. Ти бачиш, як я його скоро виробив?
Ну та ще би.
А от в мене шльома ніякого взагалі нема. В голову дує.
Тут перші є.
Четверки тобі не треба?
Ні.
Все, я вже з другим.
Нащо мені ті копійки, ти скажеш мені?
Може, ти хочеш щось купити?
Оп. Що буду купляв, бля. Там залука якийсь жорсткий.
Угу.
Кестінг 30, бля.
О, бачу, там о.
Я ще не добіг.
Єбать, який я косий. Йобаний, сука! Рот, блядь, того казано, нахуй.
Не бачу нікого. Вони там далі, типа?
Та во десь тут в диму. За парканчиком десь тут. Шо нахуй не так з тим аугом, блядь?
Де той пес? О, бачиш? Калаша береш. Він здох чи нокнувся?
Ні, я нокнувся.
А, на горі, блядь. В тій хаті ближче. Все, здох другий?
Та.
Ти то в тій хаті влупив?
Та де во біля тебе зразу справа.
А він тут був, мені здалося, що на горі.
Та ти глухий просто.
Дід, бля, не розказуй, ну, все нормально в мене.
Ніц не чуєш, блядь, та пацани бігають.
Тобі відповідаєш, хтось зверху був, бля. Взяв Юлю. Що ти там пікаєш стільки? Зараз пікну на. Тут вроді ще хтось тупить, чи то ти, бля. Тут є компенсатор маленький на снайпу. О, третя сумка.
Що, все, закінчились?
Бачу, нервів набрав, бо вже всіх лупив.
О, там о десь є, побігли. О, тип якийсь всіх виносить з М24. М16-4, точніше. Точніше, М416. <laughs>
А ти там того за лугом влупив, чи то там той хтось його влупив?
А я не знаю.
Компенсатора великого не треба?
На калаш хіба.
Можу дати.
Ну давай, якщо тобі не те.
О, ото наші клієнти. Де то вони там є? Десь на відкритій. Що, ти хочеш їхати?
А що робити? Давай сідай на.
Та тут 2 метри, блядь.
Давай, сідай на.
Зараз спалимося, тебе плащ от по землі волочиться.
Ну похуй.
Замахав. Зараз брудний буде.
Давай готуй калаш, стріляти буде.
А я з BERYL-ом?
О, тачка там водить.
Та він зліва валив, старий, десь близько в упорі.
Вони вже поїхали. Я за ним.
Ну, давай, бля.
Погоню, блядь.
Нам зараз тут кабіну рознесуть.
Похуй.
О! Вже по мені зажимає. Єбать, з BERYL-а нокнув. Йо-майо!
А ти казав, блядь. Пішли ще туди.
Ти шо, бля? Йдем нах.
Сідай, сідай, нахуй.
Давай, газуй на. What the fuck? Come on! Каже, what the fuck?
Come on, come
Come on, come on.
on. Headshot.
Є, тут зразу насипав йому.
І в мене. Зліва. Я сліпий. Кісер. Він хилиться бинтами.
Кидаю сліп, чекай, чекай, чекай.
Тут вон нокнутий.
О, теж сліпий.
Körüm.
Зліва десь. What the fuck, come on! Зліва в мене в упорі.
Come on.
Come, come. GG, what the fuck?
Come on, come on.
А? Ще один, блядь! Тут ще команда.
Де?
От десь в кінці того. Ще приїхав. Дід, я в сейві. Вже ніху. В моїй хаті є один. Жовто. Пускається. В вікні.
Я такий дим кинув, що ніхуя не бачу, коротше.
Він в вікні десь тут. Жовто. В хаті на контролі ходить. Є в хаті. Вони не знають за мене оці. Ще один. Хорош! Сюди! А тут ще одна команда має бути.
Я знаю. Похилюсь, зараз тебе підніму.
Ти чув, типи, що говорили?
Що казали?
Там типу передній, what the fuck, what the fuck, come on, бля. Я сюда, come on, бля. Хилюся.
Ой, дід, блядь, зараз здохнеш.
Заєбісь, бля, кинув нах. Пів хп не стало, на.
Вона відбилась тупо десь там.
Каже, дід, зараз здохнеш. Думаю, кого? У мене жилет розвалений.
Для мене теж. А що там, той здох чи що?
Окей.
Ой, я вже не йшов собі жилет мені нахуй. Ні, є, є!
Чую, ззаді хати бігає.
Я маю три сліпа.
Біля машини!
Де?
От в вікні тут во. Отут був. Він там є. Нокнув.
Ти що, йобнутий нахуй?
За машиною. Гранату гріє.
Немає.
Я маю. Єбать, його машина спасла. А він дійшов.
Один десь справа був, мені здається. Ні, є ще один! Блядь, дід, поможи!
Живи, живи.
Справа за парканом.
Де та шляпа, блядь? Тебе перший нок чи другий?
Перший. А я тут в сейві. Ай, красава.
Сука, гранату грів, бля, підар. What the fuck, what the fuck?
Дим кидав.
<laughs> Суки. 15 хвилин я катку дорад. 7 кілів, ти що йобнувся, бля.
У мене 4. То тобі BERYL в руки не давай, блядь.
<laughs> Бля.
Поїхали звідси нахуй.
Чекай, візьму в нього хоча б аптеку. О, третій жилет, третя сумка, їбать. Компенсатори, патрони мені. Я з мініка ще ні разу не стрілив, ще одна третя сумка, якщо треба. Тут жилети другі цілі броніки.
Де той? Все, поїхали.
Отут ще є аптечки. Де та хуйня стріляє?
Лежить, лежить, лежить! Та лежав тупо на землі, ти не бачив?
Ні?
Ой, блядь.
А він мене бачить, я його не бачу.
Тачка поїхала.
Та пох, та тільки друга зона. Аптек повно є, в мене 6.
Вот де лут він лежав.
Ну.
Та йдем запушим нього нахуй.
А тут тачка ще одна ціла є, акуратно. Там BERYL, акуратно. Чекай, я боліка влуплю. Він в тій ямі тут сидів?
Угу. Лежав просто.
Алло.
Давай в хату.
Є, зліва. Тачку нашу бере.
Єбаш тачку.
Сюда нах! What the fuck?
Єбать.
What the fuck, е?
О!
Шарик берем на.
О!
Вісьмерочка. Йо-майо, блін, викликай ту чехарду, блін. Чуєш, може нафіг той, блін, калаш? Диви, як гарно все.
BERYL вже всіх виносиш.
Я пізда, з ручкою на. Поліків не треба, мене є 14.
Маю теж дохуя. Головне, що він прилетів, цей підар. А, все, летить, заєбісь.
Всі 4 є. Можна взяти.
А ти казав, пішки, пішки, блядь.
Візьму всі 4, може то ми зараз впадемо на якусь хату і там будуть тіпи. І я заміную її нахрен. Та ті бинти срані, бля.
В самому низу. Давай, бо вже летить та пиздота. Що ти, скільки? 7 кілів, 8?
8 на.
О, тепер в тебе буде штуки демеджа.
Бля, я там їх лупив на. Особливо того, як ми їхали на машині. На ходу, бля, одному вискочив, другому зразу в голову на. Да, то було жорстко.
Куди падаємо?
Та де-небудь, бля, я не знаю. Десь, щоб нас зразу не оформили. На кемпи можемо не падати, у нас все є.
Угу.
Падаємо під воду? Там якийсь міст, бля, от на ту скелю десь сюди.
Куда? Давай.
Каже, what the fuck, what the fuck, come on, я до нього, бля, сюди на. <laughs> Каже, come on, він what the fuck, what the fuck, і я вилітаю з BERYL нанна. <laughs> Бля, кадр страшний.
Ну все, 1000 демеджа є.
Та я не думаю, що тисячка, хоча може.
Та як, блядь, 8 кілів.
Ну там тих на машині може їх хтось накоцав, ну я їх там файно, бля, в кабіну дав. Погнали. Той на машині тікав, бля, <laughs> ще й в голову йому десь ззаді зарядив теж.
Сюди чи на центр падаємо?
Та я вже тут впав. Дроп падає зліва.
Точка якась така.
Хуйово, ну. Можем ті от скалу взяти.
Невнятно.
О.
Йдем ззаду уїбем когось.
Клієнт наш.
Там кемпи є ззаді.
Машина. Бля, по нас стріляє десь справа.
На скалі, на скалі. Отам.
Я падаю в воду, я гриба по мосту йти.
Та там на мості не видно. О, я бачу звідси його, от там от.
Вот стоїть.
Сука тупа, блядь.
Він побіг назад, отам. Його одлуплять, йому тичку дали. Жовта метка. А він комусь приписав. Баги стало десь там, де ми були чуть далі. Та йдемо візьмемо того скалу ліпше, старий, оцю. О. Можна сидіти, бля. Ще когось викликає, бля.
От там от і ми
Не бачу.
були.
О.
На місці оранжеві були дими.
Поняв. А десь там бот тіп був, та? На жовтій, він тебе звідти лупив.
Угу.
<laughs> Бля, я так мені смішно з тих типів, ну. Диви, він же третього влупив з М24. Снайпер не в'їбаться.
Ще в'їбав. Цілу команду.
Ну, і все в голову, він все в голову товче, бач?
Та він ніхуя не в зоні там. Пизда йому. От там маршрутка стоїть.
Вважаю, що тебе справа не влупили, старий.
Все, хуй ви до неї поїдете.
Ні, гарний такий, блядь, цей.
Що, гарна катка? У нас остання катка завжди заїбісь.
Ні, скінчик. Коли світло мають виробити. О, там во побіг. На низ, жовто.
Де?
На низ побіг. Скінчик на мінімум на вас. Гарний.
Во, справа, справа.
Я чую, але я не бачу. О! Бля, та шляпа не лізе. Де він там є?
О, в кущах, нахуй.
Бачу. Чо не реагує, чи він здох?
Один мій дійшов.
О. Прям тих влупив?
Там їх дохуя.
Угу. О, того снайпера влупили вроді, та?
Там вообще чел з мініка всіх відлупив нахуй хедшотами.
Якийсь Роберто, блядь.
Роберто Карлос, блядь.
<laughs>
Певно, десь на скалі тут вот сидить зліва, блядь. Що він зараз ще нас не влупив, блядь. Ні-ні, біжать, біжать, біжать.
Тих, чую. Ти що, блядь?
Де є?
Блядь, під тобою зразу! Давай, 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 хорош, мене підняти, я зараз здохну, блядь! А! Сука!
Блядь!
Підер.
Не встиг нахуй.
Ти вже не виключиш, ще когось рисають там, блядь, то все. Йобаний! Таку катку заруїнив. А я того, бля, той лутався, не рухався, я не міг, блядь, бити на.
Кинув пацана, блядь.
Та ти щось його добивав довго, чи що, блядь, ще й встигнути міг. Чи він певно, мав АВДшку?
Та він піднімався нахуй.
Ну, він, певно, мав АВДшку. Треба було йому гранату під сраку, бля, і йти до мене, він би.
А не було вже гранат, все.
А.
Та я щось не бачив, що тебе так мало хп.
Та в мене, певно, вже третій нок був, чи який там. О! Диви, йому похуй. Диви, ззаді, чув?
Сука, чу. Ну, сука, підари, блядь!
Я вже додивлюся ту катку на канал, щоб залити.
Підари першого тіра, блядь. Один з пулеметом, другий з грозою, блядь.
Все третього. Але цей. <clears throat> Чекай, що я хотів. А, ото що непогано було, що в тебе, бачиш, нема диму на кнопку. Поки ти там нацикаєш, бля, тебе йобне.
Та якого диму, та я бомбу шукав.
Та я бачу, ти всі 4 кіли <laughs> витягнув.
А що толку? Та ти там забуваєш, на яку в тебе кнопку молік, блядь.
Ну, молік я не пам'ятаю, але дим я пам'ятаю і граната.
Ну вот.
4, 5, все, бля.
Дим. Я не знав навіть, чи вони в мене є, чи ні.
О, влупив одного.
А його нокнули, йому похуй.
Та. В нього вже диви, як він тікає, стікає скоро.
Похуй.
Це перший tier, бля, хулі ти хотів, йому пох. Кент здох, бля.
Та похуй.
Він <laughs> навіть не думав бігти його піднімати. <laughs> Зараз здохне і він тик.
Дамажку треба давати.
Та, дамаг треба фраги заробляти. Диви, він. Таке відчуття, що він всіх бачить, чи він тих перед тим бачив.
Мені здається, що він просто підар.
Як він так зразу направо знав, де ті?
Та йому пизда, короче.
Кента на нього report за ВХ?
Та він дивись, як він стріляє, блядь, він попасти не може.
Та вся дупа нього і ті, і ті криють. От. Але має скінчик на М24 вибитий. Диви, нокнув, бачив? А як це так? Він взагалі приціл не був не там. Ладно, я кину, а там хай розбирається. Ну там залетіло типові класно.
Ну йому там пизда, він звідти не вийде вже.
Він не в зоні. Ну долетить, долетить, думаю.
Він звідти вже не вийде.
Во, по відкритті як гарно пішов, а ти кажеш.
Я би так біг, мене би вже переїбали три рази.
<laughs> Він зараз ще ти їх шатає, не знає, там ті його навіть не знають, що.
Легенько, нахуй, от, зараз в'єбе їм, блядь.
Згрози зараз, диви, диви, диви. О, гранатою підірвав одного. Ні, мені здається, що там. Кинь на нього report, будь ласка. Мені здається, що він якось, бля, знає, де хто є. Гранату таку кинув. А він один був чи що?
То.
Ну тут двоє бігало, того кента його того влупили?
Кен зразу, один зразу здох.
А.
А де йому пизда там? Дим, ахуєть.
Походу, кент не здох. А, то ще одні. Давайте, пацани, зараз тим дупа. Во, той гарно біжить.
Капланчик 63-го левела.
63-й Report?
Ану, ану.
<laughs> Чи ні?
Ану, давай, давай. Та де там він поки нацелиться, блядь, пенсія його застане.
А, не встиг, не встиг. Але далеко дійшов.
То вже все, та? Та, то вже. Хоч щось по ньому.
Та, бля, я ще додивлюся. Бля, 3 хвилини. Курда. Він ще. О!
Ясно.
Ну це третій tier.
Що там по демеджу, дід, нахуй, 1000 дав? Я думаю, більше навіть.
9 кілів, да?
Ну.
Напиздив їм. Зараз дивимось.
Та любих виносив, висаджував там.
Бля, в кінці так довго стріляв з BERYL.
А що так мало, нахуй?
То, ну, значить, ти мені помагав, значить.
620. У мене 683.
Угу. Сука.
500 з калаша. Але я по тих машині навіть не стрільнув.
Ну, вони були, певно, накоцані.
Може, їх хтось напиздував теж.
Та, шкода.